Мій світ перший метафізичний. Мій світ золоті прикраси зі змістом.
Вітаю вас, мої любі сонечки, з вами АЙА на каналі Мій Світ. Дуже рада бути знову з вами.
Так, сонечки, ми робили нещодавно опитування, запитували, кого ви хочете бачити негайно і терміново на нашому каналі. Найбільше голосів, АЙА, ви набрали в цьому опитуванні, тому ми вже негайно з вами зустрічаємося, бо сонечки просто в нетерпінні вас побачити. І всі запитання, коли ж буде АЙА, ось сьогодні для вас ексклюзивно наша прекрасна провідниця божественного світла і любові на ваших екранах. Привіт, привіт, привіт усім. Вітаю, Аєчка.
Вітаю, вітаю, дуже-дуже рада. І сьогодні якраз перед вашою прекрасною передачею я побігла в перукарню, і тут же перукар до мене вибігає. АЙА, АЙА, коли буде інтерв'ю на Мій світ? <laughs> Я так, о, відчувають люди, що от-от якраз я на нього збираюсь. Я кажу, я на нього збираюсь. І зразу ж такі запитання, два глобальних, дуже-дуже просили. Це перше запитання, яке дуже всіх хвилює, чи запустять на нас ядерну зброю. Це перше запитання. А друге запитання, чи чекати нам масованих атак найближчим часом, тому теж лякають дуже сильно. Тому це те, що таке свіженьке запитується.
Я скажу, що це питання цікавить усіх, хто нас дивиться. Регулярно в коментарях ми його отримуємо, тож починаємо з відповіді на ці два запитання наш ефір.
Так, і перша відповідь, чи будуть на нас ядерна зброя, і я, між іншим, вже також неодноразово говорила, нас будуть тільки лякати, тому що реалізація цього плану ні кармічно, ніяк неможлива взагалі. Тому що, по-перше, кармічно ми вже відпрацювали, це неможливо. По-друге, стан, кажу, як є, як бачу, стан тої зброї, яка є зараз в Росії, він негативний. Я не знаю, я не бачу тільки на тонкому плані, розумієте, я бачу, що воно так якби вже дуже старе все. Тобто воно не є настільки активне, яке воно колись було. Тобто, ну так як щось новеньке, а це вже дуже-дуже застаріле. Це другий момент. Третій момент, звичайно, десь в фантазіях вони хочуть це зробити, але у нас над Україною, це я вам говорю абсолютно відкрито, є захист енергетичний. Ми тут є з вами світлячки. Цей захист не допустить ніколи в житті, щоб це сталося. Тому по першому питанню, будь ласка, не хвилюємося і світимо все. Це все, що від нас потрібно.
Так, дякую.
Так. <laughs> По другому запитанню, ракетна атака буде десь найближчим часом, тобто, можливо, через тиждень, ну, десь в цих, можливо, до тижня, це можливий такий момент. Будуть в якійсь одній точці більше руйнувань, не буде глобальних їх і більше, ніж вони були, не буде. Тобто це теж говорить про те, що ми теж кармічно вже там пропрацювали певні моменти, що ми вже вміємо відбиватися і руйнування якогось глобального не буде, мої любі сонечки. І пам'ятайте, що карма вже пішла туди, на Росію, там вже пішли відпрацювання. Тобто, взагалі ця тема дуже буде зараз закриватися інтенсивно по війні, документально.
Так, дякую. І ще додам таке уточнення до цього запитання, бо насправді дуже багатьох хвилює, коли ж насправді масовано припиняться ці всі ракетні і шахедні атаки, бо насправді люди вже втомилися чекати, втомилися не спати, втомилися хвилюватися за своє життя, життя своїх рідних.
Вони будуть закінчуватись не так, щоб прям зразу. Ви маєте знати. Я вам говорю чесно, як є. Тобто це отак от, ще атака, потім якийсь великий період не буде атак. Потім далі вони будуть пробувати якусь агресію. Тобто от вона так, і воно буде потім йти повністю на те, щоб повністю вже не було.
Пропоную поговорити зараз про план «Перемога України». Він вже готовий і скоро зустріч президента Зеленського з лідерами США. Маленька цитатка, а потім запитання. Як повідомляє Bloomberg, під час свого візиту до Штатів український лідер наполягатиме на членстві України в НАТО та Європейському Союзі. Крім того, Зеленський збирається укласти угоди про економіку та безпеку, а також обговорити постачання зброї для Збройних сил України в рамках свого плану перемоги. Як зазначається, голова української держави хоче представити свій план американському колезі Джо Байдену, коли вони зустрінуться в кулуарах Генеральної асамблеї ООН пізніше цього місяця. Також він планує поділитися з планами із Камалою Гарріс і її опонентом на виборах Дональдом Трампом. Якими будуть наслідки цих зустрічей для України та Росії?
Ну, якщо можна сказати по відсоткам, мені тут показують, тобто 60% то, що ми попросимо, буде одобрено, і 40% ні. Тобто я бачу так на даний момент. Тобто, тому що вони також такі хитрі досить. І в них так, вони будуть так, як на вагах, знаєте, щоб і там було добре, і там було добре. Тобто, звичайно, такого, що хтось там за нас прям буде віддавати своє життя, такого не буде. Але буде, звичайно, підтримувати нас в більшості, але так само тримати баланс для своїх політичних ігор.
Але ми з вами завжди з'являємося в ефірі, дивимося в якусь тему, а ще даємо рекомендації. Я би хотіла вас просити рекомендації для всіх наших глядачів, тому що я скажу, вони чесно, І дуже правильно роблять практики з усіма вами, з нашими майстрами, і моляться з вами щоранку о 9 годині, і роблять різні інші практики. Ми можемо цей 60% збільшити до 99-100%. Ну добре, ну нехай буде 80%. Ну збільшити. Що треба для цього зробити? Можливо, є якась практика, яку ми всі разом можемо виконувати.
Ну, треба духовно рости, треба духовно відкриватися, жити серцем, тому що чим буде вища вібрація, звичайно, тим, чим більше буде нас душ, які мають високу вібрацію, тим буде менше низької енергії і тим буде більше позитивних рішень для нас.
Добре, це питання таке дуже глобальне, процес довготривалий, рости всі хочуть, всі ростуть відразу тут і зараз, але, можливо, є якісь практики і кроки, як швидше пришвидшити цей ріст.
<laughs> Так, пришвидшити, ну, неможливо, якщо ви не готові, тому що коли ми починаємо підійматися духовно, коли ми починаємо рости, у нас починаються вилазити різні наші негативні риси, з чим потрібно працювати, і не кожна людина може працювати і трансформувати це, тому що дуже багато людей вважають дуже помилково, що духовний зріст – це просто сидіти в фіалочках, в медитації, все дуже красиво. Ні, духовний зріст – це постійно працювати над собою, це бачити свої негативні якості, їх трансформувати в позитивні. Тобто це і є ріст духовний і висока вібрація. Не всі люди до цього готові. Якщо людина готова, вона або сама йде, або знаходить провідника і дивиться на його шлях. Тобто провідник допомагає. Кожна людина собі шукає свого провідника, свого рівня. І ви знаєте, що душа, вона знаходить цього провідника, або сама йде напряму з Богом, це теж як варіант. І тому тоді, коли він резонує, коли вона готова і вона його повністю приймає, значить в неї точно такий же шлях. От і все.
Тоді таке запитання. Багато глядачів кажуть, я розумію, що треба рости, але не можу стримати гніву, коли летять ракети, коли гинуть наші люди, не можу стримати своїх негативних побажань нашим ворогам. Що з цим робити, з цією темою?
Ми всі на різних рівнях свідомості, і це є нормально. І для когось проявляти ще гнів, проявляти щось там, сказати негативне, це теж на цьому рівні свідомості нормально. Як я вже неодноразово говорила, головне не зависати в цій ненависті, а швиденько казати: я світло, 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 радість, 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 переходити на високу вібрацію, тобто зміщувати фокус. Чому? Тому що ми віддаємо свою життєву енергію. Якщо ви не хочете, мої любі сонечки, щоб там вони росли, тому що навіть коли ми проклинаємо, ми віддаємо свою енергію. Ми віддаємо туди, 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 туди. Тобто, якщо ви не хочете, щоб ця енергія росла, то краще сказали добре, проявили свою чесну емоцію, але швиденько звідти бажано йти, щоб та енергія не росла. Ви ж не хочете, щоб вони посилювалися.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Четверо громадян України планували теракти в Києві та Львові під керівництвом спецслужб Росії. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Я дещо процитую і хочу на цю тему поговорити. Під атаку терористів мали потрапити підприємства ОПК у Львові, 3 торгових центри та заклад харчування. Загалом було виготовлено 19 саморобних вибухових пристроїв, які вони замаскували під продукти харчування. Теракти було викрито та попереджено. Наразі прокуратура відправила до суду обвинувачувальний акт по цій справі. І, друзі, до речі, поговоріть зі своїми дітьми-підлітками. Зараз російські агенти дуже сильно їх використовують. Дуже багато дітей палять машини Збройним силам України і військовим, і роблять ще багато іншої біди. Ну, зрештою, не тільки дітей, є інші типи дорослих, які це роблять, але говоріть, проводьте з ними бесіди про їхню відповідальність, про кармічну відповідальність. Одним словом, ваша робота з вашими дітьми є надто важлива на даний момент.
Завжди треба йти жити серцем, бути з Богом, і тоді і ваші діти будуть рости теж. Навіть коли діти в підлітковому віці, ви знаєте, що в мене так само ж двоє дітей, і вони були підлітками, я дуже добре знаю, які підліткові діти бувають. І не забувайте, що діти відображають нашу всю темноту. Чим ви темніші, тим більше темніші ваші діти, тим темніше вони можуть робити справи. Тому навіть якщо ваш підліток зараз виглядає некерований, змінюйтесь. Важливо, щоб ви змінювались. І все одно ті цінності, які будуть в вашій сім'ї, і вони не будуть бачити, що ви там сваритесь, що ви якісь там робите погані речі і що любите свою землю. То це вже в них в крові, розумієте? Вони будуть так любити Україну, вони будуть любити землю, вони будуть цінувати все, що є на цій землі, тому що все починається з сім'ї. Тому коли говорити про дітей, що з ними не так, то це ми їх такими зробили. Якщо ваші діти щось не то роблять, тому що ми заклали їм це. І важливо розуміти, що вони показують нашу темну сторону під час підліткового віку. Тому кожна сім'я, кожні батьки мають бути свідомими, це саме головне. І тоді буде свідоме суспільство, свідома держава, і діти з дитинства, у них навіть таких думок не буде, щоб щось там робити, підпалювати. Вони будуть любити цю землю. Все починається з батьків. Це відповідальність, а не з держави, а не з когось там, як, знаєте, Переважні батьки чого? Вони хочуть дитину в школу кудись відправити, знаєте, і хай там розбираються. А потім, чому така дитина виросла? А тому, що ти не вклав нічого в неї, вона не бачила любові, вона не бачила, що ти за неї дбав. І, звичайно, такі діти виростають, так?
АЙА, а як ви можете пояснити те, що у сім'ях, де батько і мати наркомани, алкоголіки, народжуються дуже духовні люди, високорозвинені і світлі?
Такі люди приходять для трансформації цієї сім'ї і, скажімо так, така, знаєте, можливість трансформувати низьку енергію. Тому що, як би там не було, і наркомани, і алкоголіки, це все одно душі божественні, вищі. Це все одно душі, ця душа може навіть бути дуже високого порядку, між іншим, яка душа впала. І ця душа, дитинка, вона приходить як спасіння для такої сім'ї, щоб трансформувати карму туди, куди вони впали. Тобто вже прямо їм присилають такого спасителя.
Щодо заходів безпеки, крім духовних і духовного розвитку, мабуть, таки варто звернути Україні увагу на те, що в кожному супермаркеті, великому публічному центрі треба поставити людей, які будуть сканувати інших, які туди входять, за зразком Ізраїля. Скільки років там ти не можеш зайти в магазин без того, коли тобі не перевірять сумку, і це правильно для України, напевно, на даний момент.
У мене колись, навіть в моїй роботі, колись взагалі не було правил. Ну, тобто взагалі, в чатах, в загальних, взагалі люди могли писати, що хочеш. Але з часом ми прийшли до того, що правила потрібні, тому що люди несвідомі. Більшість людей не є ще свідомими. І тільки для цього потрібні правила. Тобто, тому що людина, коли несвідома, вона починає використовувати цей там чат, наприклад, так? Ще щось робити, ще писати якісь нехороші речі, так? Тобто робити якісь такі всякі речі. І тому я швидше за те, щоб були новітні технології, так, які там сканують, можливо, так, щоб... Тому що все одно у нас буде присутній, скажімо так, фактор людський, коли там перевіряють і так далі. Все-таки новітні технології, коли, наприклад, в тому ж супермаркеті можна буде там побачити, чи є там зброя, чи немає. Я більше за те, щоб це було більш технологічно і менше з використанням людського ресурсу.
Переходимо до теми НАТО, з якої ми починали. Ще одна маленька цитата. Зеленський до останнього чекає та сподівається на запрошення до НАТО від Байдена перед завершенням його каденції, пише видання Le Monde. Видання зазначає, що це є частиною його плану перемоги, який він представить у Вашингтоні. Однак вірогідність цього дуже низька, бо Байден боїться, що почнеться Третя світова війна. Чи отримаємо ми запрошення до НАТО від Байдена перед завершенням його каденції?
Я не бачу, що прям буде запрошення. І знову ж таки говорю, що взагалі все по 60% буде так з цієї зустрічі. Те, що я перед цим говорила, 40% ще поки що ні.
І вони так зроблять, що ніби це питання там на пару місяців підвисне. Ну, тобто йому скажуть, якщо так по-простому, трошечки зачекай, там пару місяців дамо відповідь. Ну, от якось так. Поки що на сьогодення так це виглядає.
А наступний президент Америки буде сміливіший?
Сміливіший, трошки сміливіший все-таки. Не такі, навіть не сміливіший, а швидший. Я би так сказала. Не такий повільний своїми рішеннями.
НАТО має підготувати колективну відповідь у разі порушення безпілотниками та ракетами РФ повітряного простору країни НАТО. До цього призвали міністри Болгарії, Чехії, Естонії, Угорщини, Латвії, Литви, Польщі, Румунії та Словаччини. Цю нову реальність не можна ігнорувати. Нам потрібна колективна відповідь у рамках НАТО на виклики, що створюються сучасною зброєю і технологіями, у тому числі шляхом зміцнення наших можливостей з виявлення, ідентифікації і при необхідності поразки об'єктів, що низько і повільно летять, ідеться у цій заяві. Які можливі варіанти колективної відповіді НАТО і наскільки вони будуть ефективні?
Ну, наразі я якоїсь реакції сильної не бачу. І ще поки що її не буде. Тобто воно теж ще там підвисає все, і мені чомусь от іде 3, можливо, через 3 місяці щось буде більш гостре стояти це питання. Можливо, щось більше прилетить на територію НАТО, скажімо так, так? Під охороною НАТО. І тоді воно якось питання буде більш розвиватися. Зараз поки що воно в підвищеному стані до 3 місяців.
Тоді ще таке питання уточнення. Росія спеціально провокує країни НАТО і дивиться на їхню реакцію, чи це все стається випадково?
Більше випадково, але є і момент, так само вони спостерігають за реакцією, і їм подобається дуже ця реакція, тобто, що немає реакції. І це розв'язує руки, звичайно.
Ізраїль здійснив масштабний теракт, який полягав в підриві тисяч пейджерів, а також телефонів, транспорту, іншої техніки в Лівані. Це сталося через тривалий конфлікт з терористичною організацією Хезболла, заклятим ворогом Ізраїлю. Це призведе до ескалації конфлікту і посилення терористичних атак в Ізраїлі?
Ну, вони готують відповідь на це 100%. Буде відповідь, будуть атаки певні, такі досить жорсткі, ну, одну так точно бачу, але далі розтягування конфлікту буде.
Чи передбачаєте ви, що цей теракт стане причиною початку великої війни на Близькому Сході?
Ну, поки що ні. Поки що ні.
Чи вдасться Ізраїлю остаточно перемогти Хезболлу?
Вдасться, але трішки пізніше. Вдасться, звичайно, ну, до 3 років це питання вирішиться. Так, конкретно, з перемогою Ізраїля, звичайно.
І вони щось підпишуть, що прям будуть захищені дуже сильно. Але ще хтось за них, якась ще країна за них заступиться. Тобто не просто так самі.
А давайте поговоримо про можливі наслідки для безпеки використання гаджетів в майбутньому та в Україні, зокрема. Після нещодавних кібератак Ізраїлю люди почали боятися своїх телефонів, зокрема і айфонів. Вони бояться, що телефони можуть вибухнути. Що ви бачите у майбутньому у зв'язку із цими подіями?
Ну, телефони взагалі поступово будуть змінюватись. Вони будуть виглядати потім як тоненька така пластиночка. Взагалі, така як листочок, <laughs> така пластинка. Потім все менше, менше, менше. Потім я вже розказувала, це теж буде такий пристрій, який до голови чіпляється. А потім взагалі вже буде без нього, всередині буде чіп, і люди будуть так спілкуватися.
Знаєте, зараз люди дивляться різні фантастичні фільми, які знімалися 10-20 років тому, і все стало реальністю абсолютно. І те, про що ви говорите, теж буде реальністю, ніхто навіть в цьому не сумнівається. Стосовно найближчого майбутнього, дехто покупував телефони за кордоном і боїться вже їх використовувати, а раптом вони теж купили з цієї партії телефони. Не бачите вибухів телефонів в Україні?
Ні, мені показують, що ні, в Україні нічого не буде. Немає зв'язку енергетично і практично це, ну, якось воно не спрацює. Тому що там зовсім інакша історія, те, що ви розказували, що там відбувалося, там абсолютно інакша історія, там прям налаштовано тільки на тих людей було, на ту локацію. Тут зовсім інакше.
Дякую, що заспокоїли. Ще така тема, і, до речі, нещодавно я бачила один фільм, який це яскраво демонстрував, коли всі Тесли вийшли з ладу, оскаженіли, почали собі робити, що хотіти, і ними реально можна керувати дистанційно, дати їм завдання. Це теж наше ближче майбутнє, таке може трапитися з електромобілями?
Може трапитись. Знаєте, що колись мене дуже цікавий був досвід, особистий мій. Я хотіла дуже електромобіль. Ну, екологічно, розум казав екологічно, але мені Бог не давав купляти електромобіль. А потім я відчула, що це так само не дуже екологічно, насправді, тому що там ця велика батарея, і воно ніби рахується, ну, можливо, будуть якісь інші технології, так, те, що я бачила. Я більше бачу магнітні подушки, потім з магнітних подушок так будемо поверху літати в такому плані. От. Але виявляється, що не так все й добре з тими електромобілями.
До речі, чи ви їздили, мали досвід їхати в електромобілі, і чи відчуваєте ви негативну вібрацію, коли електромобіль їде?
Це не негативна вібрація, це вона легша енергетична машина, легша Але так якби, ви розумієте, це все одно як гаджет, яким можна керувати. Тобто ним можна керувати по супутнику, тобто ти не можеш з ним керувати так, як, наприклад, машиною. Так? Тобто машиною ти сам там залив бензин, образно, їдеш і ти нею керуєш. А тут можуть скерувати зі спутника, тобто тут таке діло.
Так, друзі, це вам натяк, якщо ви готуєтеся купувати машину, то натяк, яку саме треба купувати. До речі, кажуть, що давним-давно вже винайшли машини, які можуть їхати на воді, і це реально екологічно, і це круто для людства, суспільства.
Ще будуть і на вітру машини, ще не час, тому що боротьба за корпорації, ви ж розумієте, їм не дають можливості показати поки що. Ну, всьому свій час.
Дякую вам дуже, що сьогодні були разом з нами. Кілька слів на прощання для усіх наших глядачів від вас.
Саме головне, мої сонечки, це бути в світлі, тримати високу вібрацію. Як завжди я говорю, що наша Україна, вона виглядає для нас так і такі події, точно такі те, що у нас всередині, і на якому рівні свідомості ми знаходимося. Тобто, якщо ви внизу, ви будете мати всі негативні події, які відбуваються. І ваша реальність буде така, будете високовібраційно, і ваша реальність, і Україна буде для вас, і взагалі весь світ буде зовсім інакшим. І для того, щоб підняти вібрацію вашу, і щоб на вас не впливали, щоб ви піднімались над матрицями і над низькими вібраціями, саме краще це концентруватись тут всередині свого серця, забирати увагу зовнішнього. Давайте заберемо, прямо ручками допоможемо. Забираємо свою увагу зовнішнього світу в серце, видихаємо себе. От прямо побачите, що ви така тут людинка, тут всередині серця. Скажіть собі, я люблю, люблю, люблю себе. Я приймаю, приймаю, приймаю себе. Прийняли цю людинку і віддаємо її нашому вищому тілу Творцю. Отець Небесний, я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Робите вдих. І ви бачите, як ця людинка, ви повністю летите, влітаєте в величезне поле світла, таке світлове тіло, абсолютно. І видихаєте в серце, сяєте. І ви як сонечко стаєте, і ви кажете, я є світло, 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 я є радість, радість, радість. Я дарую світло всьому всесвіту своєму. Я процвітання, я любов, я радість назавжди, назавжди, назавжди. Я завжди все маю. Я є любов, я дарую любов, я є світло. І постійно те, що йде від серця, ви це кажете, те, що вам йде, і все, це ваш всесвіт. Ви бачите, як ваш всесвіт світиться, ви таке сонечко. Все, у вас прекрасна Україна, прекрасна вся земля, і ви в світлі.
Якщо ви перейдете за посиланням в описі до цього відео, зайдете в групу «Саморозвиток» та приєднаєтесь до нового проєкту «Активатор успіху», то мій голос буде вам провідником у ваше щасливе майбутнє. Це 5 дивовижних аудіо, які налаштують ваш мозок на успіх. Просто вмикаєте щодня, візуалізуєте, ну а ваша підсвідомість зробить свою справу. Можете робити це самі, а можете зазирнути в опис, приєднатись до групи «Саморозвиток» і почати творити найкращі сценарії свого життя разом з нами.